Сторінка 157. Гімназист і чорна рука. Повість. Скорочено. Розділ перший. Тут київський гімназист іде назустріч небажаній пригоді. Юрко Туряниця, що навчається у 8 класі першої зразкової київської гімназії, отримує записку з таким текстом. Завтра, 5 година, спалений дім на Подолі. Ти знаєш, приносиш 1000 або буде біда. Залиш у великій кімнаті, мовчи. Розділ другий. Тут гімназист дізнається щось страшне. На Подолі всякий заблукає, але не Юрко. Він тут народився. Це потім вони переїхали на вулицю Петлюри у самісінький центр Києва. Але Поділ залишився рідним. Усе просто. Через Контрактову площу, повз Самсона, праворуч, повз Успенську церкву, в бік Боричевого току, через Фролівську вулицю. Що ближче підходив до потрібного місця, то важче давалися кроки. Перетнув дворик, ступив на ганок, потягнув на себе двері, що трималися на одній петлі. Протиснувся всередину, постояв, збираючись із духом. «Агов, я тут!» – гукнув на повну силу легенів, проганяючи липкий страх, який усе одно підступно перехоплював подих і сковував руки, роблячи їх незграбними. «Я прийшов! Хто тут?» У відповідь спершу тиша, потім рух назустріч. Хтось біг з середини, голосно сопучи. І чи то галюцинація слухова, чи справді невідома істота наближалася з тихим гарчанням. Юрко мимоволі ступив кілька кроків назад. Сумка вперлася в стіну. Гімназист уже бічним зором намалював геометрично правильну траєкторію до дверної пройми. Стрибок другий і все, вирвався. Поки думав, прикидав, з порожньої кімнати до закіптюженого передпокою вибіг, точніше, викотився сірий пес, не схожий на бродячого. Морда пласка, кумедна і щаслива, бо людину побачив. Бульдоги нічийними не бувають. «Здоров», – промовив Юрко, намагаючись погладити створіння. Та бульдожка зиркнув жалісно, зовсім не так дивляться породісті бійцівські пси. Гімназист не читав по собачих очах, без того здогадався, що цей несподіваний новий знайомий хоче їсти. Гімназист довго не роздумував, їстиме бульдог бублики чи ні, вийняв, кинув і переконався, собака таки зголоднів, зловив їжу на льоту, захрумкотів, забувши на короткий час про благодійника. Оминувши бульдога, який догризав бублики, гімназист уже спокійніше, без засторог пройшов до кімнати. Нікого і нічого, хіба залишки обгорілих меблів. Покрутив головою, знизав плечима, ступив далі, у сусідню меншу кімнату і завмер, отетерівши від побаченого. Спершу зрозумів, посеред кімнати лежить до лілиць мертва людина в калюжі крові. Потім дійшло, цього чоловіка хтось убив. Хлопчик ніколи ще не бачив перед собою мерців, та ще й так близько, ще й у такому лячному місці. Юрко позадкував, замахав руками у повітрі, наче крилами вітряка. І враз почув за спиною кроки. Хтось таки перекрив шлях до відступу. Попереду мрець, позаду хтось, кого гімназист ще не бачив, але вже чув суворе: «Ти що тут робиш, га?» Розділ третій. Тут Юрко знайомився з детективом Шпигом. Здавалося, довго думав, повертатися лицем до небезпеки чи ні. Насправді, пролетіло кілька секунд, не більше. Та Юркові вони видавалися вічністю. Він поволі обернувся. Ставши лицем до загрози, він побачив пістолет, затиснений у міцній правиці. Розгледів не лише дуло, а й чорні волосини на грубих пальцях, що стискали зброю. Та наступної миті рука посунула вниз, дуло опустилося, і Юрко перевів погляд на того, хто стояв перед ним. Побачив за три кроки від себе у проймі дверей, що колись розділяли дві кімнати. Низенького, зовсім не страшного чоловіка, справжній тобі дядько, опецькуватий, кирпатий, з невеликим кумедним черевцем, кругленькими, рожевими, повнявими щоками та густими чорними вусами. «Твоя собака?» – густим, ледь хрипкуватим голосом поцікавився дядечко. «Це хлопчик», – відповів Юрко. «Кобель», – поправив незнайомець, ховаючи тим часом пістолет у кишеню старого, але колись дорогого замшевого пальта. «Знаю. Ти ба, храмотій, перша зразкова гімназія, ота знаменита, на Печерську, так чи ні?» «Ага, а ви як знаєте?» Незнайомець усміхнувся у вуса, гойднув підборіддям. «Якщо ти не вкрав свою сумку, то на ній герб. Схрещені лаврові листки. Між ними дві літери К і Г, що означає Київська гімназія. Номер посередині. У тебе там одиниця. Я читав, засновники першої зразкової вирішили відродити давні гімназійні традиції. От і взяли собі емблему однієї з найкращих київських гімназій, які були до того, як прийшли більшовики і усе зіпсували. То що ти тут робиш? Який чорт тебе сюди заніс? Ще й з собакою? Собака не мій, поквапився пояснити Юрко. Він уже був, коли я прийшов. Голодний, я бублика йому дав. Бовкнув для чогось. Бульдоги не їдять бубликів, зазначив Коротун. Трохи знаюся на цьому. Сам колись пса тримав. Не бульдога, але теж нічого. Застрелила його кілька років тому. Хотіли мене, але пес на кулю кинувся. Нового ніяк не заведу, немає коли з ним возитися. Незнайомець машинально смикнув себе за краєчок вуса. Юрко промовчав. З висновками Коротуна погоджувався цілковито, а револьвер в кишені та манера міркування підказували єдино правильний висновок. Ви з поліції? Детектив? Був колись, відрубав чоловік. Але вважай, детектив Шпиг. Хто?
Коротун торкнувся пучками товстих пальців вузеньких крисів капелюха. Шпиг Назар Захарович, капітан міліції у відставці. Тепер поліція. То тепер. А я звільнявся, коли ще була міліція. Думав, протримаюся допекло. Тепер маю честь власник приватної пошукової контори і заодно її єдиний працівник. Туряниця Юрій, учень 8 класу першої зразкової гімназії. Трохи подумав і додав: Іванович. Чорти тебе сюди принесли, Івановичу, буркнув Шпиг. Відсторонив гімназиста і нарешті підійшов ближче до мертвого тіла. Юрко читав про таке у детективних оповідках, тож цікавість остаточно все переборола. Він підступив ближче, і зараз зі свого місця мрець не здавався аж таким страшним. Він уже не живий, чого боятися, не вкусить. Бульдожка товкся поруч, теж зазирав. І обидва явно заважали Шпигові робити своє діло. Ішли ви обоє звідси подалі, буркнув, не озираючись. Немає чого тут робити. Хоча знову глянув через плече. Ти давно тут, Івановичу? Хвилин 5 перед вами прийшов. Про собаку нічого не знаю. Тепер Шпиг почухав потилицю. Я вже все про нього знаю. І про хазяїна бульдога. Чорти б його побрали. Кидає пса де попало. Розгадали, хто він, хазяїн? Паскуда і дурень. Ким би не був, де б не жив, як би його не звали. Не треба мені його тут. А я треба? Якби прийшов бодай на півгодини раніше сюди чи десь поряд, то може і став би в пригоді, або може б ти утік, і ми не зустрілися б із тобою. Свідчив би у поліції. Назаре Захаровичу, а чому це я мав би давати свідчення поліції? Поцікавився гімназист, дивуючись власній зухвалості. Що тут узагалі відбувається? Ми зустрілися з вами в недогорілому будинку, і я так думаю, ви не дарма прийшли сюди саме тепер. Розумецький, гмикнув Шпиг. Але спершу ти мені даси відповідь. Повторюю знову, що тут, у недогорілому будинку, робить учень 8 класу? Колишній міліціонер стиснув правицею Юркове плече, розвернув і легенько виштовхав, перейшовши до іншої кімнати. Гімназист відчув полегшення, навіть видихнув. Бульдог, який дріботів за новим другом, наче прив'язаний, нічого не відчув, усе просив їсти. Глянувши на нього і знову смикнувши себе за кінчик вуса, Шпиг видобув із кишені пальта загорнутий у целофан шматок хліба з ковбасою, кинув псові. Той почав з апетитом обідати, а Шпиг натомість перевів на Юрка очікуваний погляд. Досить крутити. Чого тебе сюди занесло? Чорна рука, просто відповів гімназист. Розділ 4. Тут гімназист розповідає про капості і погрози чорної руки. Після сказаного Шпиг машинально зиркнув на свою правицю, розчепиривши пальці. Тоді глянув на ліву, для чогось потер і запитав: у кого чорна рука? А я звідки знаю, знизив плечима Юрко. Ось, гляньте.
Витяг із кишені штанів складений у четверо аркуш і тицьнув відставному міліціонеру. Той узяв обережно двома тлустими пальцями, ніби щось небезпечне. Легенько труснув у повітрі, глянув на світло, для чогось понюхав та обережно розгорнув, наче боячись, аби не випало щось із середини. Але там на весь аркуш відбився чорний слід долоні з розчепіреними пальцями. Вільне місце згори займав багато разів перечитаний Юрком напис. Прочитавши вголос, потім ще раз про себе, Шпиг подивився поверх папірця на принишклого гімназиста. Знову для чогось прочитав голосно. Причому, коли дійшов до слова «біда», чоловік скосив очі на мертву людину. Це додало загадкової та водночас безглуздій написці нової, несподіваної ваги. Склавши аркуш, покрутив його, потім смикнув краєчок вуса. Чорний відбиток руки замість підпису. Отже, автор цього послання так себе називає. Більше нічого не зрозумів. Я теж, сказав Юрко, але вже двоє з тих, хто отримав такого листа і не виконав вимоги чорної руки, справді мали халепу. Після того третій мій товариш Василь Черниш повірив і послухався. Тепер виходить твоя черга. Оця ваша чорна рука в усіх вимагає гроші? Ще й великі, як бачите, зітхнув гімназист. Та бачу, коли працював у міліції, мав 5 тисяч гривень платні на місяць. Цей чорнорукий, бач, копієчка до копієчки в мільйонери пнеться. З кожного по тисячі, а ще ж ставки підніме. Апетит нагулює, поки його бояться і слухаються. То оце ти гроші приніс. Гімназист спритно струсив із плечей сумку, класнув замком, видобув звідти цупкий подарунковий конверт, такі продаються в супермаркетах, і розраховані саме для купюр. Зараз на дні народження іграшок не дарують. Тут усе. Наколядував цього року, хрещені розщедрилися, а ще 50 гривень дрібними назбирав, здав макулатуру і кришечки пластмасові з пляшок. На яку радість збирав? А, махнув рукою гімназист. Хіба це тепер має значення? Має, кивнув Шпиг, заради чого старався. Годинник, зізнався Юрко. На ланцюжку. Цибулинка така. Голіцин продає. Дворянин? Швидко запитав Шпиг. Чому дворянин? Здивувався гімназист, аж відступив на крок та раптом, згадавши, відмахнувся. А, ви про це? Історію ж цікавитеся. Наш Голіцин своїм пращуром дуже й дуже пишається. Знайшов ким пишатися, буркнув детектив. Історію хай учить. Так він знає, каже дід давнього дворянського роду. А породичалася ця гілка Голіциних із не менш давнім козацьким родом. Тут уже Шпиг зацікавився. Козаки з московитами? Це хто? Був такий гетьман, Безпалий, його донька і побралася з Голіциним 300 років тому. Еге, а не сказав тобі той ваш Голіцин про одну маленьку деталь? Ті Безпалі з Зрадники, продалися за дворянські титули, підтримували Москву проти українських гетьманів. А нащадкові все одно. Головне, що предок, правдивий дворянин, пояснив Юрко. Кому служив, не має значення. Каже, його предки трималися при владі, бо вміли домовлятися. Дідові нашого Голіцина російський цар колись пожалував за вірну службу ціле село під Києвом і годинник. То виходить, нащадок дідову спадщину розпродає потай від батьків? Чому ви так вирішили, пане Шпиг? Вирвалося, мовив той. Але в мене, хлопче, нічого просто так не вилітає. Чекай, чекай, ти запитай у свого Голіцина про годинник. Можна припустити, що це його власний. Наприклад, дід подарував чи спадок залишив. Таке теж буває. Лише так продаватиме, не спитавши. Але якщо ж годинник татів і малий Голіцин скидає його потай за швидкі гроші, краще не зв'язуйся, інакше будеш мати клопіт. Чому? Бо тато побачить, що годинник зник. Трусне сина, той укаже на тебе, ще й заявить, ти вкрав. Доведи потім цим нащадкам зрадливих гетьманів, що туряниці не злодії. Про це я не подумав, кивнув Юрко. Поцікавлюся, а якщо він збреше, бач, уже сумнів є. Тому, паничу гімназисте, ліпше не встрявай у сумнівні оборудки. Кажу тобі, як людина, котра чверть століття має справу з кримінальним елементом. Чорна рука, ким би він не виявився, точно знає, у тебе є 1000 гривень. В інших він теж вимагав гроші. Так, гроші. У кожного різні суми. Давно почалося? Скоро місяць. У середині вересня Колько Моховий, теж із нашого класу, знайшов у зошиті записку, мовляв, принести завтра в згорілий будинок на Подолі, поклади під цеглу у великій кімнаті. Не зробиш – капець тобі. Ну і слід чорної руки, як отут. Він кивнув на папірець у шпиговій руці. Моховий тоді посміявся, ще причепився до Володьки Зубка. Це наш майстер когось розіграти. Той, звісно, ні сном, ні духом. Викинув Колько записку чорної руки в клозет, порвав і спустив в унітаз. Нічого не приніс, лише прогулявся тут поруч. Зубка із собою взяв. При ньому тицьнув дулю в бік будівлі, сам хвалився. Так він усе те собі бачив. На завтра нічого не сталося, але через день біда таки його знайшла. Яка саме? Батькам хтось стуконув, що Колько грає в комп'ютерні ігри на гроші. Юрко обмежився цим поясненням. Добре, блоха не дізналася. Хто така? Керівничка класна, Блоховська. Її наш директор, пан Андронакі, називає пафосно «залізною леді». Сам теж ніби з каменю. Нічого його не проймає. Ох, компанія Підібралася, зітхнув він. Нічого, це ж не тюрма, а наука, по-філософськи мовив пан Шпих. І, побачивши, що Юрко готовий сперечатися, змінив тему. То як там із Моховим усе закінчилося? Наче підмінили хлопця. А був же веселий, хоча порушував дисципліну. Я так розумію, з капостями чорної руки ви це тоді не пов'язали, мовив Шпих, бо інакше другий твій товариш не наплював би на подібні погрози. А другим Володька Зубко був, вигукнув Юрко. Тижня не минуло, і знаходить він таку саму записку. Теж слід чорної руки. Знову вимагали грошей. 1000 гривень. Треба було сюди ж принести. Зубко, може, і не наплював би, навчений випадком із Моховим. Та бабуся у Володьки заслабла. Бігав по аптеках із рецептами. Закрутився, а за якийсь час блоха тягне його до Андронакі. Якось виплило, що Володька писав шпаргалки на контрольних із математики в смс-ках і пересилав одразу кільком учням. Телефони треба вимикати, хоча б звук. Ось ніхто і не чув, як повідомлення пищали. Серйозне порушення, мабуть. Дуже. Контрольні нікому не зарахували. І батьки Зубка змушені були довго просити Андронакі, щоб для їхнього сина зробили виняток, не виключали. Пощастило, він у нас геній алгебри. На всіх шкільних олімпіадах честь гімназії відстоює. Зробили виняток, але оголосили всім, що так щаститиме не кожному. Далі можеш не розказувати, кивнув Шпих із знанням справи. Коли покарали другого, третій уже послухався чорної руки. Тепер бач, твоя черга. Забагато вона знає. З вулиці почувся глухий звук. Хтось ударом прочинив хвіртку, і з надвору почулися кроки. Не один чоловік сюди поспішав. Упевнено йшли. Не інакше знали, що тут знайдуть. Дізнатися б, чого всіх саме сьогодні тягне в цей будинок. Юрко не зміг приховати паніки, яка охопила його. Гімназист у такому місці, ще й за таких обставин, це вам не супергеройське кіно. Хлопець уже не мав жодних сумнівів у тому, що Шпих не збирається розказувати стороннім про їхню зустріч. Але ж Бог знає, хто квапиться сюди зараз. І наміри цих людей навряд чи добрі. Думки майнули в голові блискавкою. Але в той самий час, коли вони майнули, відставний міліціонер міцно схопив Юрка за карк, стрімко поволік його через прохідну кімнату з мерцем в іншу, дальню, а Юрко своєю чергою тягнув за собою ранець. Пес дріботів за ними, думаючи, що це така гра. Шпих не штовхнув, жбурнув Юрка, мов клумак із ганчір'ям, до старого клишоногого ліжка, єдиної меблевої речі, що залишилася тут після пожежі. Хлопець Зрозумівши все без зайвих слів, порачкував під ліжко, забившись якомога далі. Шпиг уже йшов геть, назустріч тим, хто заходив до кімнати, аби перехопити, зупинити, затримати їх. Бульдожик спершу ткнувся за Юрком, але хлопець махнув рукою. «Іди, іди геть». Пес на диво послухався, розвернувся і подріботів назад. А із сусідньої кімнати чулося голосне, суворе, обурене і здивоване водночас. Кого я бачу, Назар Шпиг, власною персоною біля трупа, без вас у Києві вода не святиться.